І посуд треба, і ковдри треба, постільне. Бо виїхали, їхали на дві неділі, а вийшло вже більше року. Нам це потрібно зараз. Виїхали тільки без нічого. І вже нікуди повертатися.
Наталія Скляренко з міста Бахмут Донецької області прийшла в міську організацію Товариства Червоного Хреста, щоб безкоштовно отримати речі. Банк одягу від Червоного Хреста в Івано-Франківську працює від січня. За цей час його послугами скористались близько двох тисяч людей, розповіла волонтерка товариства Лариса Ситник. З її слів, для того, щоб отримати речі, достатньо довідки внутрішньо переміщеної особи.
Банк одягу кожен день працює з десятої до п'ятнадцятої. Тобто банк одягу до нас приходять, коли людині зручно. Тобто ми його відкриваємо для кожного потребуючого. Ну, особливо саме краще банк одягу йде в день реєстрації і в день видачі. Одяг, взуття, матраси, дитячі речі від нуля до двох, трьох, чотирьох років. Буває, люди приносять і ковдри з дому, подушки, посуд приносять. Тобто і люди приходять, ті, що потребують, вони вибирають те, що їм потрібно, і беруть.
Голова Івано-Франківської міської організації Товариства Червоного Хреста Василь Пушкар розповів, що приміщення під банк одягу облаштовували власними силами, а нові речі отримують щодня.
Самі своїми руками зробили невелику примірочну, зробили полички, порозкладали, щоб людям було зручно. Ми навіть для дітей закінчили вчора пісочницю. Приносять люди, привозять, от благодійна організація підійшла, оце весь товар вони сьогодні підвезли. І так буквально щодня хтось щось приносить, і тут же люди приходять і його розбирають. І е, процес цей вже наскільки налагоджений, е, що затримки практично немає.
Дві палети одягу з Франції для банку одягу привезли двадцять сьомого червня волонтери благодійного фонду «Волонтерський штаб Українська команда».
Почули так само про цю ініціативу, налагоджуємо співпрацю з Червоним Хрестом. Знаємо про банк одягу по четвергах. Те, що приходить з одягу, будемо в першу чергу пропонувати їм. Так само будемо працювати в напрямку медичних препаратів, медикаментів і продуктів харчування.
Як розповів Василь Пушкар, загалом послугами Івано-Франківської міської організації Товариства Червоного Хреста від січня скористалися три тисячі триста людей. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.